Всім привіт, друзі! Ви на каналі Коктейльні Хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Сьогодні я буду готувати класичний коктейль, який входить в список IBA класичних коктейлів. А назва цього коктейлю «Казино». Перша згадка про цей коктейль була у 1909 році в книзі Джейкоба Дідайерса під назвою The Reminders Up to Date Bartender's Vest Pocket Guide, яка довга назва. А сам рецепт з'явився в 1916 році в книзі The Recipes for Mixing Drinks від Х'юга Енсліна. Ще одне згадування про цей коктейль є в книзі Девіда Емборі 1948 року. В цей коктейль він додав ще апельсиновий сік. Але готувати я буду, на мою думку, найкласичнішу версію, яка опублікована на сайті IBA. Готується цей коктейль методом шейк, тому беру шейкер і в нього наливаю. Джин 40 мл. Лікер Мараскіно 10 мл. Фреш лимона 10 мл та 2 деші оранж бітеру. Додаю лід до шейкера та шейкую. І переливаю коктейль у келих Нік Нора. І прикрашайте цей коктейль вишнею мараскіно і лимонною цедрою. Спочатку вичавлю ефірні масла. І коктейль казино готов.
Привіт, друзі! Привіт, Андрій! Рада вас бачити і тебе теж рада <laughs> бачити.
Привіт.
Коктейль казино.
Так.
Цікаво.
Має бути кисленький, тому що немає ніякої солодкої частини, крім лікеру.
Угу.
Ну і соку з вишні, який нападав.
Так, ну на запах мене аж пішла оскома. Дуже лимонно, дуже. Ну,
Угу.
я не шуткую.
Цікаво, правда?
Так.
Тут, напевно, ось цей лікер, який ти додавав.
Мараскіно. Та, такий післясмак приємний дає. Я думав, коктейль буде міцніший, насправді.
100%, тільки хотіла сказати.
Тут хіба джин, бітер, трошки лимонного соку. Ну і там джин. Ну, коротше, майже один алкоголь.
Так, але за самим смаком смачно, кисло. Щоб з чимось його так порівняти.
Ну, ми вперше використовуємо мараскіно лікер, тому те, що важко з чимось порівняти, але скажу вам, мені дуже сподобалось, тому що джин я люблю, і він тут дуже відчувається. Приємна кислота, ну, не прям насичена така, не кислий, в міру кислий для мене.
Так.
Класний, скажу.
Так, мені теж сподобався достатньо симпатичний коктейль. Поки мені не приходить на думку, от на що він схожий і що б могло мені нагадати. Але спробувати однозначно треба.
Треба і, ну, реально, для мене смачно.
Так, для мене теж. Дякую тобі за такий рецепт. Тепер ще один коктейль собі в скарбничку я додала.
Я рад, що тобі сподобався цей коктейль. На цьому у мене сьогодні все.
Мені немає більше що пробувати. Отак бідненько, скромненько один коктейльчик. Дякуємо, друзі, вам за перегляд. Діліться своїм враженням, чи пробували ви такий коктейль. Можливо, хтось з вас пробував і полюбляє його. Нам буде дуже цікаво почитати в коментарях. А ми чекаємо вас в наступному випуску.
І до нових зустрічей. Па-па!
Па-па!